Генератор придбала генеральний директор.
Завідувачка аптеки номер один показує, як вони підготувалися до довготривалого відключення світла. Зокрема, каже, закупили два генератори.
Працює практично завжди, коли немає світла, включаємо. Це десять хвилин буквально. Перебої може бути, коли включиться вся система, включають генератор, у нас зразу з'являється світло, включаємо комп'ютер і працюємо.
Також генератори у разі блекауту забезпечать електроенергією роботу холодильників, де зберігають інсуліни та вакцини.
Тут у нас іде окремо холодильник, ми зберігаємо вакцини, тут дитячі вакцини, в принципі, весь асортимент, і так само у нас є вакцини від грипу. В них температура зберігання два-вісім градуси.
Зі слів Тетяни Рожиної, перебоїв із доставкою препаратів нині немає. Втім, через відсутність інтернету виникають труднощі із відпуском препаратів за електронним рецептом.
Всяке може бути, там, це ж інтернет не залежить від того, але наші працюють співробітники, і ну, є інтернет, нас ми відпускаємо доступні ліки. Тільки включається світло, саме головне запустити нам комп'ютери і все працює.
З початку широкомасштабного вторгнення ця аптека працює безперервно та цілодобово, окрім випадків, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Тоді всіх відвідувачів просять пройти в найближче укриття.
Може не світитися зал, бо ж і просять економити вночі світло. Ну, кому треба термінові ліки, то ми не відмовляємо, відпускаємо також комендантську годину. Якщо вже хворий приїхав, клієнт приїхав, то, напевно, він за чимось суттєвим.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.